Буковинські волонтери передали чергову автівку для наших захисників, яка вже скоро попрямує на передову, щоб підтримати українських військових у виконанні бойових завдань. Ця ініціатива стала можливою завдяки зусиллям волонтерів, які активно працюють як в Україні, так і за її межами, аби забезпечити армію всім необхідним для ефективного захисту країни. Деталі дивіться у наступному матеріалі. І ще один автомобіль невдовзі допомагатиме буковинським воїнам виконувати бойові завдання на передовій. Автівку «Мерседес Віто» воїнам 82-ї десантно-штурмової бригади передав буковинський активіст і волонтер Дмитро Чернишов. Доправляти подібні гуманітарні вантажі з-за кордону вдається завдяки допомозі небайдужих чернівчан.
Це доставила сім'я Галан, подарок благодійному фонду «Буковина-1». У нас це від благодійного фонду «Буковина-1» у нас іде. А попрямуємо нашу десантно-штурмову бригаду Чернівецьку на Курщину.
Як зазначає Дмитро Чернишов, надійну підтримку у формуванні гуманітарних вантажів надає також українська діаспора в Європі.
В основному ми працюємо з німецьким фондом, з нашими там діаспора українців міста Берлін. От, там отець Полянко, Ілін Андрій, Зубенко Вадим. Ну, є там багато наших людей, дуже багато. З Італією ми працюємо дуже гарно, з Австрією працюємо, працюємо з Бельгією.
Сьогодні основні потреби українських військових на передовій включають надійну техніку, яка дозволяє оперативно переміщатися на позиціях та здійснювати важливі військові операції. Також не менш важливий і їхній ремонт, наголошує військовослужбовець Сергій.
Нагальна потреба є в ремонті легкових авто. Особливо зараз, коли йде перехід до зимового періоду. Це заміна охолоджуючої рідини, ну, взагалі ремонт, заміна резини. Наші ремонтні бригади, вони якраз наших сил вистачає це на ремонт бойової техніки броньованої. Тобто це мається в виду БТР і тому подібне. От коли вже стосується позашляховиків, бусів, то тут вже є проблема.
За словами Сергія, такі автівки – незамінні помічники військових на нулі.
Ми не маємо можливості відправити безпосередньо на передову велику машину, яка підвезе чи пальне, чи якісь матеріали, чи боєприпаси, чи, ну, взагалі все, що треба бійцям на передовій, це підвозять маленькі машини.
От. Бажано, щоб це був повний привід, але якщо погода суха, з цим справляється і бусик.
Тож перед відправленням автомобіль освятили. Разом з ним на передову до наших захисників поїдуть і смаколики, котрі приготували господині з Великокучурівської громади.
У нас є група жінок, які випікають, варять голубці, вареники, салати різні. Оце вони все готовлять.
За словами волонтера, кожен внесок, незалежно від розміру, допомагає наблизити перемогу і підтримати тих, хто щодня стоїть на варті нашого спокою та незалежності. Анна Харабара та Модня ТВА.